Вітаю усіх на моєму каналі Берегиня. Розклад загальний на тиждень для людей стихії повітря. Тиждень у нас із шістнадцятого по двадцять друге червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бачите, з нами сьогодні ось картина така, я нарешті домалювала. Мати Земля, символ плодовитості, символ материнства, символ процвітання і символ прибутків. Так, і це все притягнеться до вас, так? Разом із нашим розкладом, із нашою матір'ю землею. Отже, спочатку загальна картина на тиждень для людей стихії повітря, так? А потім по три карти на тиждень для кожного. Тут хто у нас? Водолій, Близнюки і Терези. Що тут можна сказати? Ну, тут у нас перша карта алхіміка, так? Тобто це людина, яка має в руках свою справу, майстра, може бути бізнесмена. Тобто тут це карта плодовитої хорошої роботи, роздумів. Ви можете придумати щось хороше, можливо, вам стратегія якась гарна в думку прийде, так, до ваших думок. Друга карта нам показує, що ви повинні пристосуватися протягом тижня до людей, які вас оточують, через те, що можуть люди вдягати різноманітні маски, так? І нам необхідно це бачити, тобто виявляти ту нещирість, яка може статися. Ця карта також нас попереджає про те, що ті, хто поряд з нами, наше найближче оточення, вони можуть нам якусь, знаєте, неочікувану неприємність, ну, зробити, так, щось за нашою спиною робити, так? І тут карта такого, знаєте, щасливої самотності, це так називається карта. Тобто ви наприкінці тижня можете залишитися наодинці зі своїми роздумами. Тобто нічого вам не брак, всього вистачить. Єдине, що тут людина сама і самостійно повинна, повинна оцінити себе і своє оточення, так? Ну і по першій карті треба приділити увагу своїй роботі і своїй справі. Добре, давайте тепер три карти на тиждень для водоліїв. Ну, тут, бачите, карти, по, по цій карті, ця, ця карта в колоді відповідає ось, ось цій. Тут теж про власну справу. Можливо, вам ну, пора задуматися над власним бізнесом, над тим, щоб щось своє відкрити, можливо, свій якийсь кабінет, можливо, свою невеличку справу, якусь свою фірмочку започаткувати. Причому ви, можливо, ви вже про це і думаєте, і воно вам не просто так дається, це така, скажімо, ваша, вам, ну, урок такий вам дає життя, що в процесі того, що ви будете займатися чимось своїм, ви якусь е, кармічну задачу усвідомите, так? Тобто ви е, зрозумієте якийсь урок, який вам дає життя. І на цьому тижні ось тут ви отримаєте, отримаєте вже якусь інформацію про це. Тобто ви вже ось-ось на порозі своєї справи. Якщо у вас іде вже своя справа якась зараз, е, бізнес свій, то на цьому тижні ви отримаєте якесь повідомлення про, е, про що? Про нові можливості, так? Про якісь нові зміни, про щось нове. Так? Можливо, це буде якась ділова хороша переписка. Цей тиждень у вас, дорогі водолії, буде сповнений е, діловими задачами. Так, ой, карти вилітають. Отже, далі хто у нас? Близнюки. В близнюків тут що? Дивіться, карта випала грошова. В кінці, на кінець грошова. Але тут у вас можуть бути якісь грошові обмеження через сварки, через клопоти на роботі. Хрестова масть, ви дивіться, хрестовий валет – це клопоти такі, житейські клопоти. І по цій карті це сварки. Тобто через сварки ви можете бути обмежені в фінансах. Тому подумайте добре, з ким у вас можливі на тижні конфлікти, і уникайте їх, адже вони вас можуть обмежити в фінансах. А імовірність фінансів на цьому тижні для близнюків дуже хороша. Цікавий розклад, бачите, вже з другого е, знака по цій стихії тут карти нам все натякають про, про роботу якусь. Так, далі. Хто? Терези. Далі в нас Терези, три карти для Терезів на тиждень. Так, тут в Терезів що? В Терезів щось закрилося, закрився якийсь етап, якась діяльність, щось старе вмерло. Це м, може м, бути в якійсь сфері. Ну, знову ж дивіться, тут в нас не випало червової масті. Тобто тут у нас про що? Знову йде про матеріальне. Тут в нас що? Може бути якась подорож, може бути якийсь навіть переїзд після завершення старого етапу. І тут теж карти нам натякають, що те, що в нас оце закінчилося, у вас тут якийсь кінець, щось закриється, ви можете навіть і розчаруватися. Через сторонніх людей, через сторонніх людей і через якісь плітки. Зараз чомусь дуже багато карт про плітки взагалі в людей різноманітних випадає. Отже, далі цей тиждень Для Терезів буде сприятливий, по карті корабля буде сприятливий для покупок. Для покупок, для переїздів, для поїздок. Покупки мається на увазі транспортних засобів. Все, що зв'язано з транспортом, з перевезеннями, з дорогою, в тиждень сприятливий. Так, і дивіться, хто кругом вас. Так само резонує з верхніми картами, да, про е, щасливу самотність. Так? Ви усамітнитесь, задуматися, хто кругом вас знаходиться. Дякую, що були зі мною. Дякую всім, хто звертається на персональні консультації. Це загальний розклад. Буду рада всім допомогти персонально. Ем, всім гармонії, всім процвітання, всім багатства, всім всього найкращого, вдалого тижня. Рада працювати для вас, рада за зворотній зв'язок. Всім па-па!